Вітаю! Сьогодні 10 жовтня 2023. Світ відзначає День ментального здоров'я. Кожному з нас необхідно бути максимально сильними і врівноваженими, щоб не втратити здатності радіти життю, щоб вміти допомогти собі та іншим, тим більше нашим дітям. На нас, вчителів, час поклав таку відповідальність. Пропоную долучитися до нашого відеомарафону про три речі, які спонукають вас бути стійкими. Мене надихає простір, в якому я живу, догляд за рослинами, піклування про всіх моїх собак та котиків, для яких я є джерелом радості. Друге – це можливість працювати, створювати все нові і нові форми для викладання, шукати інформацію і звичайне в'язання квітів. А що допомагає вам?
Продзвенів дзвінок, розпочинаємо урок ментального здоров'я. Як підтримати себе? Як не дати негативним емоціям перемогти вас? Нещодавно на ранковій зустрічі ми з дітьми говорили про домашніх тварин. І дійсно вони доказали мені, як важлива турбота і спілкування з домашніми тваринами. Вони справжні наші рятівники. Творчість. Творчість в усіх її напрямках. Згадайте, чим ви любили займатися в дитинстві. Візьміть пензлик, фарби і малюйте. Візьміть гачечок і створюйте гарні серветочки. Даруйте їх рідним або друзям. Даруйте іншим позитивні емоції. Коли ми щось створюємо своїми руками, це дійсно велика насолода і дає лише позитив. Читання книжок або ведення свого особистого щоденника. Спробуйте передати на папері всі свої думки і переживання. Не забувайте про фізичні навантаження. Спорт, ранкова зарядка додають енергії і стимул рухатись вперед. З іншого боку, не забувайте про сон. Зараз ми дуже недосипаємо і знаходьте півгодинки, годину для того, щоб поспати, і дійсно допомога нашому ментальному здоров'ю.
Слухання пісень або їх власне виконання. Хочеться співати – співайте. Спостереження за навколишньою красою. Зараз нас оточує осінь, барвиста, різнокольорова природа. Можна спостерігати до нескінченності, а потім зобразити все це на папері. Мрійте, мрійте про мирне майбуття, про перемогу. Віримо в перемогу і підтримуємо ЗСУ. Вони мають знати, що ми їх підтримуємо і що ми їхній тил. Все буде Україна. Буде перемога за нами.
Саме цими речами я можу себе заспокоїти у наші нелегкі часи. Це є мої найпростіші речі, які надихають мене на позитив у цей нелегкий час.
Вже другий рік повномасштабної війни. Дуже важко тримати рівновагу між тривожністю та спокоєм. Але мені це вдається. Ви спитаєте, як? Я просто вмію у буденному знаходити прекрасне. Ось і сьогодні, у таку дощову днину, вийшла на вулицю для того, щоб зігріти увесь світ своєю посмішкою.
Особисто для мене музика є дуже важливою частиною мого життя. Вона допомагає мені зосередитись, розважити себе. Я так люблю залишатися наодинці з улюбленими мелодіями. Класичні твори допомагають заглибитись у себе, розмірковувати над собою та світом. Іноді мені здається, що музика на деякий час уповільнює плин нашого життя, вносить до нього часточку гармонії. Мирослав Скорик – людина-легенда, композитор, музикознавець, народний артист України, герой України. Славнозвісну мелодію Мирослава Скорика для скрипки з оркестром називають духовним гімном України.
Ми живемо в дуже непростий час. На тлі щоденних тривожних новин, ракетних атак, щоденного людського горя і біди питати в себе «ти як?» якось не на часі. Але від мого стану, як фізичного, так і психічного, залежить дуже багато речей. Джерелом моєї енергії та сили є три речі. По-перше, це проведений час зі своєю родиною. Це може бути прогулянка в парку, відвідування цирку або театру, або катання на велосипедах разом. По-друге, це заняття спортом. Спорт допомагає зняти тривожність, напруженість та фізичний дискомфорт. І по-третє, це малювання. Я не художник, але малювати по номерам – це якось заспокоює.
Що мене зараз заспокоює? Мене заспокоює чути голос своїх батьків, що з ними все добре, як вони провели день. Це перше. По-друге, мене заспокоює спілкування зі своєю родиною. Слухати, що в них відбулося за день, поділитися тим, що відбулося зі мною, провести разом час. І по-третє, мене заспокоює піклування про своїх хвостатиків. У мене їх багато, я дуже їх люблю, і вони також люблять мене. Тому, коли ти бачиш любов в їхніх очах, як вони тебе люблять, і ось це дуже сильно заспокоює, коли твоя родина здорова і максимально щаслива, як може бути на даний час, і коли в тебе є про кого піклуватися.
Що робить мене щасливою? Це моя родина, доньки, чоловік, онук. Я неймовірно щаслива, коли маю змогу відвідати свою стареньку маму, походити стежками дитинства. Неймовірно щаслива я, коли подорожую гарними місцями України. Щаслива, коли маю змогу прочитати цікаву книжку, переглянути кінофільм. Щаслива, коли отримую гарні новини.
Привіт! День психічного здоров'я вирішила і я поділитися своїми декількома рецептами, як же жити так, щоб відчувати себе здоровим, щасливим і радісним. Так от, найголовніше – це позитивне мислення. Не відразу вдасться зробити так, щоб навчитися позитивно мислити, але це необхідно робити кожного дня, знаходити хоча б 3 позитивні речі, які з тобою сталися за цей день. І так кожного дня, кожного дня, і воно входить вже в звичку, і ти починаєш Повноцінно мислити позитивно. Друге, це, звісно, мати хобі, щоб воно тебе задовольняло, розслабляло. От я, наприклад, люблю малювати з дитинства. І я собі знайшла таке хобі – картини за номерами. Я декілька годин чи хвилин приділяю, і мене це дуже заспокоює і збалансовує. Також ще ходжу на танці, мене це теж дуже-дуже-дуже радує, що моя дитяча мрія здійснилася. А ще, звісно, мене заспокоює моя родина. Я знаю, що я за них хвилююся, турбуюся, готую їм їжу з насолодою. І це такі ось мої рецепти щастя.
Щастя – це поняття, яке кожна людина сприймає по-своєму. Які ж три речі роблять щасливою мене? По-перше, це моя родина, яка оточує мене любов'ю, турботою і може підтримати у скрутну хвилину. Моя родина – це моя фортеця. Також я знаходжу щастя у подорожах. Неважливо, скільки ви витратили грошей на подорожі, позитивні емоції вам гарантовано. Для того, щоб душа раділа, не потрібно спеціальні дні у календарі. На десерт я залишила найцікавіше – це новорічна атмосфера. Мені подобається прикрашати будинок, декорувати ялинку, розглядати вітрини магазинів. У повітрі витає справжня казка і починаєш вірити у чудеса. Загалом, щоб бути щасливими, потрібно робити те, що подобається, бути з тими, кого любиш, допомагати іншим, розвиватися. Життя може бути складним і заплутаним, але потрібно знаходити те, що робитиме вас щасливими, адже щастя у простих речах.
Що для мене бути щасливою? Насамперед це те, що мої рідні й близькі є здоровими, щасливими, що живуть під мирним небом на рідній землі, а поруч зі мною вірні друзі. Ще я щаслива тим, що я є вчитель, освітянин, який має високе покликання вчити і виховувати. А ще дуже люблю осінь, а саме бабине літо, коли, бродячи в парку, відчуваєш хруст опалого жовтого листя, в повітрі літає павутиння, і ти насолоджуєшся цими останніми теплими днями року. В цей момент я дуже щаслива.
Це нелегкий час, що мене дійсно заспокоює, піднімає настрій. Ну, це, напевно, відсутність повітряних тривог, це планування подорожей і перегляд смішних відео, особливо якщо це відео з котиками.
Що допомагає мені підтримувати свій психічний стан? Ну, по-перше, це заняття спортом. Вони дають вихід агресії. По-друге, це спілкування з природою, адже вона заспокоює. Ну і обов'язково смачна їжа, щоб отримувати задоволення.
Привіт! Мене звати Юлія, мені 24 роки, і я працюю у школі з дітками з особливими освітніми потребами. І в такий нелегкий час для всієї України та українців жити мені допомагають люди, а саме спілкування з ними та їх підтримка – це безцінно. Також я дуже люблю читати, і книжки дуже допомагають відволіктися від реалій сьогодення. Ти, коли читаєш, нібито поринаєш у інший світ і відволікаєшся. І ще я достатньо творча особистість. У вільний час від роботи я займаюся манікюром. Це моє хобі, і воно допомагає абстрагуватися, знову-таки відволіктися та жити повноцінне життя далі.
У наш час дуже складно справитись зі стресом. Як же це роблю я? Перше, я намагаюсь спілкуватись більше зі своєю родиною. Друге, я намагаюсь думати наперед і думати і мислити позитивно. Третє, я проводжу час з своїм домашнім улюбленцем і інколи щось малюю, знімаю, фотографую і монтую. Це мене відволікає, і таким чином я справляюсь зі стресом. Я вірю, що попереду світле майбутнє. Я вірю в те, що наше ментальне і фізичне здоров'я залежить в першу чергу від нас самих. Ми самі будуємо своє життя і своє щастя.
Окрім тієї війни, з якою стикнулися ми з вами, всередині нас також відбувається своя особиста боротьба. Кожен вчиться справлятися з нею по-своєму. Хтось малює, хтось співає, хтось танцює, хтось намагається внести в цей світ щось краще. Кожного дня ми намагаємося стати більш стійкими і більш сильними. Я можу поділитися тими способами, які допомагають особисто мені стати більш стійкою у цей важкий час. Одним з таких видів боротьби з внутрішніми страхами і хвилюваннями для мене є малювання. Я можу малювати в будь-який час, в будь-якому місці, будь-якими матеріалами, і ніхто не стане мені на заваді. Другий спосіб боротьби з внутрішніми страхами і хвилюваннями – це гра на укулеле. Я тільки вчусь грати на цьому інструменті, не завжди в мене все виходить, але мені подобається, коли в блекаути я влаштовую концерти сусідам і намагаюся їм якісь веселі пісеньки співати, а вони там слухають у темряві. Ну, буває і таке.
І третій, один із основних, але не останній спосіб заспокоїтися або трошки прийти в себе, це, звісно, проведення часу з моєю кішкою Димкою, яку я врятувала з вулиці, і тепер вона стала повноцінним членом нашої родини. Ми щиро сподіваємося, що способи стати більш стійкими і сильними у цей нелегкий час, які запропонували наші педагоги, стануть вам у нагоді. Запрошуємо і вас взяти участь в нашому флешмобі. Запишіть і ви невеличке відео про те, які три основні речі допомагають вам бути більш сильними, витривалими і також люблячими до себе у цей нелегкий час. Бережіть себе і нехай перемога наближається.